Я шпигувала за своїм чоловіком і свекрухою, і те, що я дізналась, вибило мене з колії. Через пару днів, коли у Віталіка задзвонив телефон, і він, як завжди, зачинив двері у ванній, я одразу притулилась вухом до дверей. «Привіт, мамулю!» «Мамулю», єхидно прозвучало в моїй голові. Спочатку була звичайна балачка з серії «Як справи?», чи твоя ще не завагітніла, а потім я почула те, заради чого, власне, і почала це стеження. Так-так, про все домовилися. Зустрічаємось завтра, відзвітував зразковий синочок. Він трохи знизив голос, але на фотці прям хорошенька. Як пообідаємо, потім подзвоню, розповім. Ага, пообідаємо. Отже, у мого любчика намічається побачення. Я пішла на кухню, увімкнула чайник, а сама відчуваю, як мене просто душить злість. І таке обурення в мені піднялося, а разом із ним азарт. Я вирішила, що не буду плакати, не стану жалюгідною, ошуканою дружиною. Я дізнаюся, що тут взагалі відбувається. Наступного ранку я подзвонила на роботу і взяла день за власний рахунок. Як у дешевих детективах натягнула на голову хустку і наділа темні окуляри. О одинадцятій сорок п'ять під'їхала до офісу чоловіка. Нічого така блондинка, молода, симпатична. Я сіла в іншому кінці зали, замовила каву, спостерігаю. Розмовляють, сміються, вона кладе руку на нього, а він бере її і цілує. Ну просто ідилія та мі-мі-мі, аж нудить. Це мій чоловік Віталік. Я допила каву, розрахувалася і пішла. Але мене вибісило навіть не саме їхнє побачення, мене добивало інше. Мій чоловік і його мати тримають мене за дурепу. Я більше не хотіла мовчати, а вирішила раз і назавжди з'ясувати, що це за сімейна змова така. Я викликала таксі і поїхала прямо до свекрухи.